Друзі, вітаю! 21 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, у нас вже потрішки розпочалася розформировка нуклеусів на зиму. А перші 6 нуклеусів ми вже зробили. З періодичністю по 3 нуклеуса в день робимо. Це, мабуть, розтягнеться більше, ніж на півмісяця, щоб зібрати все. Ну, та й працюємо. Отак це виглядає. Ці зроблені були 2 дні назад. Сьогодні тут вже відкрились матки. А от, наприклад, ці робилися вчора. І після того, як це робиться, бджілки не сразу всі заходять в вулик, скажімо так, а збираються якоюсь масою бджоли під вулики. І от можна зараз наблюдати, які там висять шапки. Ну, вчора точно так же зранку і тут було, після чого вони всі позаходили, і от зараз вже виглядає так. Но річ, друзі, не о цьому. Ми недавно вам демонстрували, що у нас з'явився новий товар в виді цоколей і тримачей. Питали ви, колеги, яка ж буде розфасовка даної продукції. Ми ще на той період не вирішили яку, ну а згодом потім вирішили. Взяли вот такі пакетики, як і на мисочках. Порахували, скільки тут встає, і вирішили вот таку робити упаковочку. Тут 50 штук. Отак воно гарно виглядає. Це якраз такий товар, ну, практично, скажімо так, на одну прививочну планку і якісь ну, запасні, щоб були, скажімо так, для, якщо, не дай Бог, щось поламається, потеряється і тому подібне. Так як я вам і в прошлый раз показував, що у нас є два кольори. Як є тримачі і цоколя одного кольору, так є, ну, так і воно і другий кольор. Ну, а за рахунок вот такої ну, простої маніпуляції маємо вже цоколя одної, а тримачі другої, ну, різного кольору. І от в такому плані. Значить, тут по 50 штук в кожній упаковці. Така упаковочка, получается, коштує 125 гривень, а в комплекті 250. Также точно і 250 гривень коштує вот така кількість мисочок. Тут 500 мисочок по 50 копійок теж коштує 250 гривень. І, грубо говоря, за 500 гривень можеш купити такий один набор на одну прививочну планку для власних нужд. Ні, навіть не на одну, а на дві прививочні планки. Ну, коротше, вот такий вот набор. Все, тут додати нема що. Не бачу надобності продавати їх по 10, по 15 штук, так як, ну, так як. Це недорого, це Якщо продавати меншою кількістю, то більше заплатити за доставку, та й все, а користі з того буде мало. Плануємо даний товар розпространяти по магазинам інтернет-бджолярським. І, скоріш за все, там можна буде купити і навіть і меншими кількостями. Ну, у нас буде тільки отака розфасовка. А в них можна буде, скоріш за все, купувати і поштучно. Так що майте на увазі. Також є упакування для опта, це по ну, ящик. В ящику, якщо річ йде о мисочках, це 10 тисяч штук. Якщо йде про тримачі або цоколя, то йде по 2 тисячі штук в ящику. Це вже виходить опт, і ціни там вже змінюються. На мисочки з 50 копійок в розницю вони будуть коштувати по 40 копійок. Тримачі і цоколя, якщо в розницю по 2 гривні 50 копійок, та на опт по 2 гривні. Так що ящик як мисочок 2000, о, 4 тисячі гривень буде коштувати, також ящик цоколей і тримачей буде коштувати по 4 тисячі гривень. Так що майте на увазі, питали, відповів. Що, друзі, що ще додати? Зараз у нас іде, будемо зараз розформовувати другі три нуклеуса. Ну і по великому рахунку так і працюємо. Сезон по великому рахунку пройшов вдало. Ми закінчуємо вже збирати залишки бджолиних маток. Замовлення зараз на них не приймаємо, тільки так, ті, що є вже записані люди. І якщо хтось по факту подзвонив, а у нас прям є пару лишніх маток, туди можемо відправити. А так, по великому рахунку, всім тільки відмовляємо, так як вирішили зміняти свою технологію. Смисла тягнути до 20 вересня більше не бачу, як в прошлі роки. А от зараз 21, а ми вже почали збирати нуклеуси в зиму. І якщо таким же темпом продовжимо, так числу 10-15 вересня у нас вже нуклеусний парк буде повністю сформірований, з плодними матками, собраний на зиму, ну тільки залишиться їх трішки подгодувати. Це нам розв'язало, скажімо так, роботу мінімум на місяць, а за рахунок технологій кількість виведених маток вже перевищує попередні роки. Якщо в прошлому році ми тягнули продаж маток до 20 вересня, так зараз воно завершиться, грубо говоря, от в 20 серпня, ну приблизно. Так як які ще поодинокі матки будуть, ну це вже ніяк не впливає. Місяць різниці, но кількість виведених маток за рахунок однотипних нуклеусів того ж самої кількості, як і в прошлому році. В прошлому році навіть було більше, так як у нас скільки, 12 чи 8 нуклеусів стояло вдома?
Ой, 8,
Да, 8 нуклеусів, ну, на 8 нуклеусів в прошлому році було більше. Но кількість за рахунок того, що були дерев'яні і були наші перші ППУ, в них процентаж обльоту маток трішки менший, і це привело к тому, що в загальній масі Так вдається вивести плідних маток більше. Все. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!